Харчувалка від зарядної станції працювала від генератора і щикнула. Чи Хансtar, чи Хамстар, не знаю. Hame Supply Unit. Power Supply 30 вольт, 8 ампер, 240 Вт. Досить великий, досить легкий, гвинтів немає, навіть прихованих не видно, тому будемо колоти. Після генератора, скоріше за все, воно спалене по входу. Він таки на застібках добре, що не клеєний, але застібки такі, що відкрити без пошкоджень важко. Ззовні без пошкоджень ідеал, а всередині майже всі точки кріплення пошкоджені. Відповідно, треба буде то потім назад якось склеїти або пезна що робити. Вентилятора не дали, зажали, хоча під нього є місце і отвір нагадує. По факту маємо таку конструкцію всередині. Діодний міст, є дросель. 4 елемента тут. Це не дросель, це вхідні фільтри, один дросель тут. Чи є АПФЦшка, я не впевнений. Конденсатор на 180 мікрофарад, а на котру напругу, на яку не видно. 450 вольт, може бути і АПФЦшка. Дросель тут є великий, ось великий дросель ліцендратом, це точно дросель, це трансформатор, значить однозначно з АПФЦшкою. Тому і 4 елемента. Додатковий, мабуть, розкачки трансформатор, хоча я не впевнений. І вихідний каскад, два елемента Q, значить синхронний випрямляч, а не діоди. Добре, розкручую далі. У вхідних колах бачимо варистори, і вони є механічно цілі. Це не добре. Значить, халяви не буде. Запобіжник. Запобігач по входу у нас є пробитим, спаленим, тобто, а на накопичувальному конденсаторі цвяшок короткий, значить, халяви не буде. Значить, ремонт на всі гроші. Ну що ж, що тут поставили? Закофлячок лишилося, запхали в зарядку. Це R-Micro. Плата залита лаком. Мікросхема керує двома вихідними транзисторами, без сумніву, синхронник. І зворотній зв'язок на двох оптопарах. Розбираюсь. Повимінював, що бачив, певності не маю. Запобіжник 8 ампер по входу. Може влупити гарно, тому на камеру не впевнений. Як думаєте, запрацює чи влупить? Ану, увага! По-моєму, щось згоріло.
Я чув цик. Я чув цик. І мені той цик не подобається. Якщо це згорів вхідний запобіжник. Ні, не згорів. Напруга тут залишилася, падає. Значить, АПФЦшка запустилася. Може, воно таки той цик то був запуск, а не писець. А ну давайте ще раз спробуємо. Щось я сьогодні вкурваний, не маю нервів до того. 30 вольт має бути. Так, виключив. Включив, вмикаю. Оу! Щось горіло. Не стріляло, але горіло. В яких це колах? В обв'язці шимки. Йду розбиратись. Шимка в нас разом з АПФЦшкою та TA2018 ААТ. Третя нога, резистор по третій нозі — це є Current Sense APFC. Тобто десь тут на АПФЦшці мав би бути шунт. Напевно, він із нього. Так і є, він в обриві. Блін, його обірвало і відповідно воно влупило по шинці. То мені треба новий шунт, резистор міняти, опізнати. І, скоріше за все, нову шимку. Отак і живем, блін, не додивився. Ззовні як новий, ні підгорання, ні хрена, ніяких слідів. Новенький, блін. А в обриві вже так добре лак подер. Тут дзвониться, тут дзвониться, відповідно, не дзвониться, в обриві. Але по живленню шимка ціла, і там резистор був 100 з гаком Ом, може й вижила. Шимки під рукою немає, тому ризикну, буду пробувати. Зразу на камеру, бо може гепне, щоб було гарно, бо певності не маю. Так, тут підключив, подаю 220, забираю писок, бо запобіжник 8 ампер, дивіться самі. Нічого не стрельнуло. І діод світиться. Я в захваті, напевно, хотів сказати в шоці. Ну так і в шоці, і в захваті, тому що я думав, що щось сильно долбане, тому що думав, що шимка скоріше за все спалена. Але ні, дивіться, вижила. Резистор в обв'язці її врятував. 30 вольт рівно по виходу. Тепер залишилося навантажити, щоб зрозуміти, чи буде тримати навантаження. Рідко так везе.
Шунт в обриві, зовні як новий. Потемнів він то вже при випайці, ще такого не бачив. 30 вольт, 8 ампер, 240 Вт. Це десь приблизно 3,75 Ома, якщо я правильно порахував. Маю 4. 4 Ома, 4,1 навантаження. Вмикаю 220, щоб не гепнуло. Ніби не гепає. 7,1 ампера очікувано, значить і напруга в порядку. Перевіряю. Та, 29,9 вольта. Добре, навантаження номінальне тримає, чуть поганяю, поки дозволять резистори по нагріву, щоб подивитися, що буде з нагрівом самого блока. 15 хвилин роботи, резистори як калорифер обдуваю, вати йдуть в тепло. Блок живлення працює, синхронник холодний, висока частина ледве тепла. Діод холодний, значить дуже швидкого тут і не треба було. Добре, значить аналоги підібрав правильно. Можна збирати, буде працювати. Гарно, на той раз повезло. Пластик корпусу доволі крихкий, повикрошувалися точки кріплення плати, повиламувалася більшість точок кріплення корпусу, причому ось захвати цілі, а тут все повиламувалося к їбеням. Відповідно, буду ставити і тут на герметик, не на клей, щоб було легше, щоб і купи трималося і можна було повторно розібрати. Мушу робити так, інакше не виходить. Страшне життя в тої зарядки було. Нічого не світиться і не тому, що її заляпали і не видно, а тому, що там нема напруги або воно не працює. Батарейка в глибокому нулі. Штекер підплавлений, але навряд чи це від тої зарядки, то напевно десь підплавлений щось іншого перекинули. Розберемо, подивимось, бо немає як відмовити. В коробочці доволі просте зарядне з цифровим керуванням і мається на увазі простою силовою частиною. Тобто, по суті, звичайний імпульсний блок живлення, єдине, що керований процесором. І вже бачу проблему. О, мікротріщини. Так ж треба. Від вібрації воно відвалилося. Цікаво, чи достатньо буде просто продублювати ніжку. Дублюю ніжку, тулю до конденсатора, фіксую якимось герметиком. Трошки підсохне, дуже хоче чіплятися. От якось так. Ну і вмикаємо. Самому цікаво, що з того вийде. Не стріляє, засвітилось. Пішов заряд. Ну і добре, принаймні півдня на то не треба було потратити. Тільки індикатор на акумуляторі не працює. Чи то воно ще в глибокому, чи то там додаткова проблема, але за це не згадували, то й не буду лізти.